Бог бачить твої сльози, і сльози твої перед Господом як молитва. І Бог чує твоє зітхання. Я хочу сьогодні тобі сказати, що рука Бога не стала короткою. Він той же, Він переможець, Він на престолі, і ухо його не обважніло, і воно не стало тяжким, так говорить Біблія. І у нього, у Господа, достатньо сил, щоб врятувати тебе. Тому, коли ти сьогодні навіть зітхаєш, Господу є діло до твоєї ситуації. І у нього є достатньо сил тебе спасти, помилувати, зцілити і допомогти тобі. Амінь.